Вітаю вас, друзі! дванадцятого квітня в Україні відзначають День працівників ракетно-космічної галузі та Міжнародний день авіації і космонавтики. Свято присвячене першому в історії польоту людини в космос. У цей день, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, Юрій Гагарін першим у світі здійснив орбітальний обліт Землі. А ось першим і поки що єдиним космонавтом незалежної України є Леонід Костянтинович Каденюк, про якого і піде мова. Леонід Каденюк народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в селі Клішківці Хотинського району Чернівецької області в сім'ї сільських вчителів. Мрія про космос в Леоніда Каденюка зародилась в десять років, коли весь світ облетіла звістка про політ Юрія Гагаріна. І він зробив усе, щоб ця мрія стала реальністю. Закінчивши середню школу зі срібною медаллю, вступив до Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків, здобув диплом льотчика-інженера за спеціальністю пілотування і експлуатація літальних апаратів. Навчався Леонід добре, і тому по закінченню його залишили працювати в училищі інструктором. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році був оголошений набір до загону радянських космонавтів у групу багаторазової космічної системи «Буран». І Леонід вирішив спробувати свої сили. Після тривалих фізичних і психологічних тренувань із дев'яти тисяч претендентів було відібрано дев'ятьох. Каденюк у їхньому числі. Згодом він пройшов загальну космічну підготовку і отримав кваліфікацію льотчика-випробувача та космонавта-випробувача. Це було пов'язане з ризиком для життя, бо проводились дуже небезпечні випробування. Із п'ятдесяти льотчика-випробувачів загону, у якому служив Леонід, в живих лишилося семеро.
Леонід Каденюк здобув другу вищу освіту, закінчивши у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році авіаційний інститут за спеціальністю інженер-механік. Досконало знав різні типи космічних кораблів та літав більш ніж на п'ятдесяти типах літаків різного призначення, здебільшого винищувачах. Загалом провів у небі дві тисячі чотириста годин. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Леонід Каденюк увійшов до групи космонавтів Національного космічного агентства України. Коли з'явилася програма Україно-американського космічного співробітництва і шанс на політ українця на борту американського космічного корабля, написав заяву про бажання взяти участь у конкурсі. І знову він став найкращим серед претендентів. Це визнала як українська комісія, так і американська. І з дев'ятнадцятого листопада по п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року здійснив політ на американському транспортному космічному кораблі «Колумбія» місії ес те ес вісімдесят сім. Проводив досліди із впливом невагомості на вегетацію рослин. Завдяки йому в космосі вперше було розгорнуто державний прапор України і прозвучав наш гімн. А ще він узяв з собою в політ томик Кобзаря. Повернувшись в Україну, генерал-майор Леонід Каденюк проходив службу в лавах зе ес у, обіймав посаду начальника авіації військ пе пе о України. У дві тисячі другому році був обраний народним депутатом України. У дві тисячі шостому році блискуче захистив дисертацію на здобуття вченого ступеня кандидата технічних наук, був автором п'яти наукових праць та художньо-публіцистичної книги «Місія Космос». У дві тисячі сьомому році була випущена марка «Космос Леонід Каденюк», перший космонавт України. У житті був надзвичайно скромною людиною, завжди ходив пішки, без охорони, їздив метро чи громадським транспортом, любив собак, опікувався безпритульними тваринами.
Леонід Костянтинович Каденюк – перший космонавт України, триста сімдесят перший астронавт світу, почесний доктор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, генерал-майор Збройних сил України, заслужений майстер спорту України, Герой України, помер тридцять першого січня дві тисячі вісімнадцятого року від раптової зупинки серця під час традиційної ранкової пробіжки, похований на Байковому кладовищі. У листопаді дві тисячі двадцятого року була виготовлена сувенірна банкнота у десять гривень із серії «Монети України та світу». п'ятого грудня дві тисячі двадцятого року першому українському космонавту Леоніду Каденюку відкрили пам'ятник на Байковому кладовищі.